Зокрема, в наших ефірах із військовими, які буквально там працюють на лінії боєзіткнення, і вони кажуть, неодноразово ця теза лунала в ефірі нашого Новини Лайв, про те, що росіяни буквально намагаються йти по крокам за нами щодо розробки безпілотників, і, зокрема, вони намагаються розбирати те, що до них долетіло, і щось своє подібне відповідно створювати. А щодо ось цього аспекту, чи можемо ми говорити про якісь останні розробки російського окупаційного війська і, відповідно, щодо складності відбиття тих безпілотників, які от вони відносно нещодавно зробили? Чи все для нас є зрозумілим і, ну, можливо, навіть примітивним, аби ми вдало, результативно відбивали ці атаки дронів?
Ніколи, ніколи не ставтесь до ворога як до щось там. Мені все зрозуміло, вони примітивні. Навіть якщо він такий є, до ворога треба ставитися, ну, там, з, з певною навіть повагою. Це, це просто не розхолоджує тебе. І, ну, що я вам скажу, не стоять вони на місці. Разом з тим треба розуміти, що Росія – це, це інший суспільний уклад, і ми кардинально відрізняємось від них. Якщо, ну, якщо так приводити аналогії, да, Україна – це, це такий великий гаражний кооператив, де от, за кожними воротами сидить колективчик і, і щось там, щось сидить і клепає. Ну, тут наші дрони на кухні, от, оце Україна, да? Е, тут є і перевага, і недолік. Е, ми, ми швидко знаходимо рішення, оскільки це вже національна така е, стала е, традиція, да? В пошук технологічних рішень для виживання нації. І Росія, там, де вертикально інтегрована, централізована, авторитарна диктатура, не обмежена в технологічних ресурсах. Завдяки цьому росіяни швидко масштабуються. Там Путін ножкою топнув, ресурси виділились, і завод почав виробляти в три зміни. Україна – це конкуренція, це демократія, це складний шлях виробника щодо відстоювання, так би мовити, свого місця під сонцем. І ці дві парадигми, вони так само привносять, ну, свої корективи в шлях розвитку. Якщо українці спроможні швидко знайти рішення, то далі ми стикаємося з викликами по масштабуванню, чого немає у нашого ворога. Натомість наш ворог не спроможний так швидко е, давати відповіді на е, певні рішення.
От, е, але, е, ну, знову ж повторююсь, недооцінювати не варто, і е, отримуючи зразки ворожої техніки, ми спостерігаємо за е, спробами наших ворогів щодо свого вдосконалення. Ну, найбільш кричуще, що зараз там вже воно, ну, вже настільки, що це, це треба вже там виносити на рівень урядовий.
Угу.
Росіяни безкарно використовують наші системи стільникового зв'язку. Ну, з цим треба щось робити, тому що ми вже там одинадцятий рік в стані війни. Я розумію, що демократія, наше суспільство таке свободолюбиве, але е, якщо сім-карту можна купити, вибачте, в кожному переході, і ворожа агентура е, допомагає здобувати доступи до наших мереж, а потім в збитих російських дронах ми знаходимо наше українське обладнання, яке, яке вони використовують для того, щоб атакувати е, наші міста і наших людей, ну то це питання, яке має бути ескальовано на найвищий державний політичний рівень для того, щоб, ну, розглянути, можливо, на час війни варто ускладнити, да, отримання цієї технології для ворогів, в тому числі.
А який вихід, на вашу думку, з цієї ситуації? За паспортами продавати сім-картки? Чи там не більше двох в одні руки? Як, на вашу думку, має бути вихід?
Я перепрошую, у мене немає звуку.
Хочу уточнити, звичайно, з приводу того, а як ми можемо протидіяти цьому?
О, чую.
Умовно, це буде лише одна картка в одні руки, або не більше двох карток, або взагалі по паспортам. Як ми можемо це питання поставити на фіксацію і знайти рішення йому, на вашу думку?
Дивіться, я, я це сказав як приклад, один з, да, але він кричущий.
Угу.
І я тут не готовий зараз сказати можливе рішення. Але я точно зазначаю, що це проблема, і цю проблему треба вирішувати. Якщо можна запросто купити карту і там якимись шляхами вона потрапляє до військових Російської Федерації, які вставляють її в їхні ударні розвідувальні дрони, і за допомогою цієї карти їхні дрони виконують певні функції, а потім гинуть українці, то ну, це точно те питання, яке має вирішувати уряд. Да, я розумію, що, ну, напевно, там якісь заходи Можливо, щось із того, що перелічували ви, буде неприємно для українців, буде те, до чого ми не звикли. Ми звикли там через інтернет там бронювати собі, купляти, отримувати вільні, а тут е, стикнемося з незручностями. Але коли мова йде про питання національної безпеки, то думаю, що на такі кроки е, уряд міг би піти і зобов'язати операторів стільникового зв'язку розробити якісь механізми, які унеможливлять потрапляння
Угу. Угу.
точок доступу до українських мереж до ворожої армії.
Пане Ярославе, я ще, знаєте, хотіла вас уточнити. Ви говорили про те, що в Росії завдяки ось цій вертикалі жорсткій влади у них є масштабування виробництва. Там буквально за місяць-два будують завод по виробництву шахедів і випускають ці дрони потім по Україні. З іншої сторони, ваші колеги, вони говорили про те, що для України на даний момент, якби через державу це все йшлося, а не клепалося, як ви, як ви казали, там в кожному гаражику там по дрону, якби це все через державу йшло, то це навпаки значно нас би відкинуло в технологічному плані в порівнянні з Росією, оскільки поки ці були б всі погодження через органи влади, поки ці всі по, по відповідним вже конструкціям там, чи лекалам, не знаю, як це правильно сказати, так, збиралися б, офіційно затвердженим, збиралися б ці дрони, то це проходило б занадто, занадто багато часу, якого немає у нас у хлопців, у дівчат на фронті. То, можливо, і добре, що у нас немає такої жорсткої вертикалі ось влади, в контек... як, як в Росії, в контексті саме виробництва дронів. Може, й добре, що у нас поки всюди, де можуть, виробляють, і відповідно завдяки цьому ми можемо наносити, ми, ми можемо бути в тому числі більш технологічнішими на фронті.
Ну так, я ж сказав, це український шлях. Дивіться, він має і переваги, і недоліки. Ну, з одного боку, послухайте, про що звітує там наш уряд, наш оцей проект Brave One, да, український форт стартапів. Це вже сотні підтриманих розробок українців, спрямованих на національну безпеку. Проте ці, ці сотні розробок народжують рішення, вони, вони їх відтестовують, вони їх знаходять. Проте, коли мова йде вже про масштабування на рівень там, Збройних сил України, то від розробки до заводу, який спроможний забезпечити спроможності, ну, наприклад, там, сухопутних військ, то ну, це, це ж прірва, да? Це не, не кожний, хто виявився талановитим в ар енд ді і зміг зробити якусь дрібносерійну партію, готовий стати крупним постачальником для Сил безпеки і оборони. І це тільки один аспект. Це ж я говорю тільки про те, щоб була спроможність у українського виробника перейти, трансформуватися від е, там стартапа до заводу, який виготовляє тисячі.
Угу.
А ще е, подивіться на проблему з точки зору користувача. Ну, український військовий зараз він, він просто перевантажений. Е, десятки, сотні різних розробок з різного боку. Це ж, це ж відсутність уніфікації. Це кожний розробник придумав якесь своє рішення, і той е, пілот Б П Л А, бідолага, який, якщо йому згрузити всі ці рішення, то у одного на пульті ця кнопка запрограмована на одне, у іншого на інше, в того там такий вольтаж, в цього сякий вольтаж, тут такий коннектор, тут така батарейка. І потім цей зоопарк призводить до того, що просто бойові завдання виконувати складно. Тому що коли тобі насипали там жменю цих еф пі ві, і вийти на позицію, це з собою треба витягти таку саму жменю наземного обладнання, антен, да, це, це все різношорстно заряджати. Це, ну, втрати в мобільності, в часу. От, тому е, пошук певного балансу між е, такою уніфікацією, якою хочуть сили безпеки і оборони, щоб ну, була зручність для солдата, для користувача, щоб поставки були спрощені, там не возитися з десятками кодів, прогнозування цього всього з одного боку, і пошук постійного вдосконалення технологічних рішень з іншого боку, це той баланс, та золота середина, яку має шукати наше керівництво.
Угу. Ну, звичайно. Угу. Дуже непроста задача, зрозуміло, але сподіваємося, що впорається наша, наша влада впорається з цією задачею. Пане Ярославе, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо вам за цікавий аналіз щодо дронів. Ярослав Гончар, голова громадської організації «Аеророзвідка», підполковник, був разом із нами на прямому зв'язку. Ну, а ми долучаємо до нашої розмови Петра Недзельського, учасника бойових дій чотирнадцятого-сімнадцятого років, полковника у відставці військової розвідки Збройних сил України, чемпіона з кульової стрільби, снайпера, який нам розкаже дуже цікаву інформацію щодо нещодавньої резонансної ліквідації. Пане Петре, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Щиро вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Петре, хочемо у вас уточнити з приводу того самого резонансного вбивства Андрія Портнова. І є інформація, мовляв, за кілька днів до вбивства був в Україні та зустрічався з топ-посадовцями, відповідальними за роботу правоохоронних органів. Про це пише видання «Українська правда».
Зазначимо, що екс-політик ще в чотирнадцятому році виїхав за кордон. Спочатку перебував він в Росії, пізніше ще жив у Європі. В Україні ж Андрій Портнов керував проросійським телеканалом News One, двічі потрапляв під санкції та вплив на роботу суддівського корпусу.
Ну, я ж нагадаю, що двадцять першого травня українського експолітика Андрія Портнова застрелили в Мадриді. У чоловіка поцілили трьома кулями в голову та спину. За версією правоохоронців, вбивство скоїли стрілець та двоє спільників, які його прикривали. Наразі іспанський суд засекретив справу щодо вбивства. Нагадаю, що Портнов був заступником голови адміністрації президента за правління Віктора Януковича у дві тисячі десятому — чотирнадцятому роках. Ну, а також його вважали впливовим тіньовим куратором українських судів.
А от іспанські правоохоронці вважають, що вбивство колишнього українського чиновника Андрія Портнова в передмісті Мадрида було не випадковим, а ретельно спланованим замовленням. На місці події поліція знайшла відповідну кількість гільз. Нападник використовував пістолети з глушником, що свідчить про високий рівень підготовки. Зараз слідчі аналізують відеозаписи з камер спостереження та встановлюють контакти і зв'язки Портнова в Іспанії. Пане Петре, з огляду на те, що ви є чемпіоном з кульової стрільби, снайпером, можливо, ви більш деталізовано підійшли до питання того, що відомо в публічному просторі з приводу цього вбивства, зокрема зброї, яка для цього використовувалася. Можете нам більш детально пояснити, як це сталося і як дійсно ретельно чи не ретельно до цього готувався нападник?
Ви знаєте, дуже, дуже таке ж тут відповідь може бути дуже серйозна, і слідство має встановити всі, всі обставини. Тут дуже важливо не втратити якісь деталі. Диявол криється в дрібницях. От ви сказали, що там, ну, як відомо, вже в пресі вже повідомлялося, що в Портнова стріляли п'ять разів, але влучили три рази. Ну, я можу сказати, що це не досить хороший стрілець, якщо вже так сказати, якщо чисто прагматично казати щодо його професіоналізму. Це по-перше. По-друге, ви знаєте, тут багато питань, на багато питань має дати слідство. Дуже всі обставини треба зважити. Я хотів би знати, з точки зору істина пізнається в порівнянні. З цього, ну, з цієї тези я вам хочу навести своєї особистої долі полковника спецслужб, військової розвідки. У мене була така ситуація з теж депутатом народним з партії регіонів, наближеного до Януковича, такий полковник Калашников. Може пам'ятати, його точно так же застрелили, але в Києві.
Угу. Да, да.
І от підозра, що його застрелили, пала на мене, на його колегу, полковника військової розвідки, снайпера, там далі і так далі. Вот. Чому так сталося? Справа в тому, що свого часу я вирахував цього Калашникова, він займався контрабандою автомобілів іномарок, будучи офіцером спецслужб, він перевозив в Україну і фактично торгував і робив свій бізнес. Це грубе порушення чинного законодавства. Розумієте, офіцер спецслужб займається бізнесом, виїжджає за кордон. Ну, в партії регіонів такі порушення були нормою. Вот.
Газета «Київські відомості» написала, що він перегнав сім автомобілів. Я з'ясував, що їх було тридцять п'ять, але достатньо і одного випадку, щоб людину посадити на лаву підсудних, офіцера спецслужб, полковника Калашникова. От. Внутрішня служба перевірила, все це підтвердила, і Калашникова тихесенько вигнали з армії. Хоча його треба було посадити. І от коли Янукович став президентом, а Калашников став народним депутатом, мені мої колеги передавали, що Калашников мені постійно погрожував. Розумієте, він хотів зі мною...
Слухайте, але дуже добре, дуже добре, що його погрози не справдилися, що ви зараз тут і маєте змогу нам розповідати про е, нинішні події, тому що ну, вбивство е, Портнова, воно дійсно сколихнуло весь світ.
Так, почекайте, я я до цього підійду. Так, так, ну дійсно, дійсно піддається в порівнянні. Дивіться, дивіться, від, і він одного разу образив журналістку, вашу коліжанку з телеканалу С Т Б, пам'ятаєте, гучна справа, вирвав неї камеру, розбив. І телеканал С Т Б попросив мене дати морально-етичну оцінку, отак як ви робите зараз. Я сказав: Калашников, ти не офіцер, ти підняв руку на дівчинку, журналістку, і я тебе викликаю на дуель. Розумієте? От. А зброю вибирай сам, чи пістолети Макарова, чи автомати Калашникова, Калашников, у нього прізвище Калашников. Проходить певний час, і Калашникова застрелили. Розумієте, безумовно, я, полковник військової розвідки, потрапив, у мене був конфлікт, я снайпер, і я потрапив в коло от этих от підозрюваних, що зробили замах на цього Калашникова. Але потім слідство встановило, що Калашников його е, набрав багато грошей, він обдурював своїх колег по партії регіонів. Це партія регіонів, це було таке кубло зміюке.
Яка несподіванка.
Розумієте? І я впевнений, що та ж сама ситуація мала і з Андрієм Портновим. Розумієте, ніякого відношення українські спецслужби до цього типа не мають. Розумієте? От. Це, ну, моє глибоке переконання, що Портнов когось там обдурив з партії регіон своїх колишніх, і вони з ним банально звели кримінальним способом, отакий спосіб звели рахунки.
Угу.
Спецслужби би так би грубо, ніколи би в житті би так би не робили. Це моє глибоке переконання.
Угу.
Це якісь внутрішні розборки Андрія Портнова зі своїми однопартійцями із партії регіонів.
Угу.
Така моя точка зору.
Зрозуміло. Пане Петре, ми вам щиро вдячні за, за такий цікавий інсайт, насправді, бо теж чули трошечки в пресі лунали, так, лунала така версія про те, що насправді Портнов може бути е, вбитий через саме борги якісь. Будемо бачити, ви абсолютно праві. Потрібно, щоб слідство таке встановило, хто ж там, е, які були причини цього всього. Петро Недзельський, учасник бойових дій чотирнадцятого-сімнадцятого років, полковник у відставці військової розвідки Збройних сил України, чемпіон з кульової стрільби, снайпер, був разом з нами на прямому зв'язку. Друзі, дев'ята ранку, підведіться, будь ласка, хвилина мовчання у пам'ять за загиблими у цій війні.
Надзвичайна шана нашим полеглим українським захисникам, українським оборонцям. Вічна пам'ять і слава нашим цивільним, які стали жертвами цієї збройної агресії Російської Федерації проти України. Друзі, це Ранок.LIVE. Ми продовжуємо надалі. Наші регіональні кореспонденти розкажуть про актуальну оперативну ситуацію у нашому Харкові, Одесі та Львові.
Вітаю, колеги та глядачі Ранок.LIVE. Вихідні для Харкова видалися надскладними. Місто вкотре потерпає від російських атак. Цієї ночі передмістя було атаковано шахедами, а напередодні, двадцять п'ятого травня, близько другої години ночі, ударні Б П Л А «Герань-два» атакували Шевченківський та Основ'янський райони Харкова. У Шевченківському Б П Л А поцілив в офісне приміщення, там пошкоджено фасади та вибито вікна у сусідніх багатоквартирних житлових будинках. Внаслідок цього обстрілу троє людей отримали поранення. В Основ'янському районі внаслідок влучання пошкоджено будівлі цивільних підприємств, але там, на щастя, обійшлося без постраждалих. Також вчора окупанти вдарили ФАБ п'ятсот та ФАБ тисяча п'ятсот з У М П К по Куп'янську. Дві людини загинули та ще троє постраждали. У місті зруйновано та пошкоджено понад тридцять п'ять будинків та господарчі споруди внаслідок цього обстрілу. Окрім цього, на трасі Харків-Охтирка, що на Сумщині, сталося жахливе Д Т П. Водій під час обгону виїхав на зустрічну смугу, зачепив авто і врізався у вантажівку. Внаслідок цього загинули жінка і дитина, а винуватець аварії вирішив покінчити життя самогубством. Єдине, що хоч трохи радує серед таких негативних подій, це довгоочікуване потепління. Температура повітря на Харківщині сьогодні буде від вісімнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла, а опадів не передбачається. Варто зазначити і про курс валют. Станом на ранок у Харкові за один долар потрібно віддати сорок одну гривню десять копійок, а за одне євро сорок шість гривень шістдесят п'ять копійок. Щодо цін на пальне, дев'яносто п'ятий звичайний коштує п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят п'ять копійок, дизельне паливо п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок, а газ тридцять чотири гривні вісімдесят копійок.
І наразі це всі важливі новини станом на ранок на Харківщині. Стежте за оновленнями в нашому телеграм-каналі Новини Лайв Харків. Ми завжди намагаємося оперативно інформувати щодо всіх подій, які відбуваються в нашому регіоні. Бажаю всім гарного, а головне тихого дня. Колеги, вам слово.